9 ранку, Деснянська районна у місті Чернігові рада. Військовослужбовці Державного науково-випробувального центру Збройних сил України піднімають державний прапор своєї країни, прапор, за який їх побратими і зараз гинуть на сході. На акції багато дітей. Для них це особливо свято. Якраз оця малеча краще за багатьох знає, чого вартує мирна синь на прапорі. Катя Меремерина з Донецька. Цього року вона йде в перший клас 14-ї Чернігівської школи. Її опікун Марина Козак каже, дитина має вчитися в українській школі. Марина – опікун, бо батьки дівчинки зникли безвісти під час війни.
Пропали в зоні АТО, нема. Ми приїхали з Донецька. Вона вже знає по-російськи, вміє читати, вміє писати, а йдемо ми в українську школу, тому в неї буде все заново навчатися, вивчати, тому що якось бо нам сподобається українська мова.
Свято державного прапора у Деснянській райраді недаремно об'єднали з акцією на підтримку дітей, в яких скоро розпочнеться новий навчальний рік. З нагоди Дня прапора первачкам рюкзаки зі шкільним приладдям, кращим учням району дипломи і грошові стипендії. Один із стипендіатів – учень 30-ї школи Матвій Морозов, майбутній футболіст, який більш за все любить такі предмети, як
Математика, фізкультура і англійська та українська мова.
Ідея проста – продемонструвати, що держава, символом якої є прапор, опікується дітьми, які потребують підтримки.
Прапор – це символ держави, і ми повинні наше підростаюче покоління виховувати в державницьких, в національних інтересах, щоб вони розуміли, що таке держава, що держава – це вони, і що держава за них опікується так само, як і вони потім, коли підростуть, будуть опікуватись за державу.